Наташа, обрадуй наших клієнтів.
Зараз я вам таке покажу. Дивіться. Нарешті доїхала до нас остаточна поставочка по чоловічих куртках Jack Jones. Я вам просто хочу показати, ну дивіться, ну що це за красота. Вот. Е, курточки по десять штук в мішечкові в різних моделях та розмірах. Сезон уже зима. Дуже класні модельки, і хочу звернути увагу, що тут ер ер те ціна на них по, я не знаю, чи тут на ці буде, сто євро. Ну, дивіться, красота. Тобто їх можна дуже вигідно продати, тому що тут дуже класна, хороша якість. Розміри, от, наприклад, L, та була ікс ель, в такому кольорі М, давайте хочу, що такої не було, показати ближче. Тобто не буде вам багато маленьких, тільки ходові позиції і тільки ходові розміри. От, красота тут на манжетику, ну, все як має бути. Всі мішечки подібним наповненням по десять штук. Кількість вже обмежена, тому що більшість вже з них продано. Тому хто ще хоче встигнути в останній вагон, пишіть, забирайте останні вільні мішечки. Ось така красота. Ось така це якась трошечки товще подовжена. ікс ель. Ще одна. В такому красивому зеленому кольорі в розмірі елічка.